Раді поділитися досвідом Івано-Франківської області у реалізації проєкту забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні. Даний проєкт реалізує Всеукраїнська громадська організація Асоціація працівників дошкільної освіти у рамках спільної програми Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ для підтримки сімей з дітьми, які постраждали від війни, а також за інформаційної підтримки Міністерства освіти і науки України та Українського інституту розвитку освіти. До даного проекту залучено 45 закладів освіти Івано-Франківської області. Також 70 педагогів пройшли сертифіковане навчання. У 16 закладах відновилися очні зустрічі з дітьми.
Я Мирослава Картрич, представляю дирекцію Ластівецької гімназії. Коли нам запропонували участь у проєкті забезпечення безперервності навчання дошкільнят в умовах війни, ми не вагалися ні хвилини, адже ми насправді через невелику місткість укриття не мали змоги забезпечити гідної, достойної дошкільної освіти. Ваша команда справді робить величезну роботу з цим обладнанням, спортивним інвентарем, ігровими наборами. Скільки всього корисного, скільки всього хорошого допоможе в роботі нашим вихователям, забезпечить заняття інтерактивністю, цікавістю. І діти з захватом і з охотою будуть відвідувати наші заняття і надалі.
Науково-методичною радою та оргкомітетом проєкту кожного місяця розробляється маршрутизатор для вихователя, за яким вони проводять очні зустрічі. А також вихователі мають онлайн-доступ до матеріалів, які стають надзвичайно корисними у їхній роботі. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ заклади змогли отримати групові та індивідуальні набори для роботи з дітьми.
Тростянецький заклад дошкільної освіти «Малятко» ще з травня бере участь у проєкті забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні. У рамках проєкту в нашому закладі організовуються очні зустрічі з дітьми та консультації з батьками. Висловлюємо слова вдячності громадській організації Асоціація працівників дошкільної освіти за такий чудовий проєкт, а також Дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ за всебічну підтримку та співпрацю.
Хочеться подякувати проекту за те, що наші дітки мають змогу відвідувати садочок та за надану велику кількість ігрового обладнання. А також хочеться подякувати нашим вихователям за такі цікаві заняття та ігри. Після кожної нової зустрічі моя дитина приходить у піднесеному настрої з новими знаннями та враженнями і бажанням знову відвідувати заклад.
Дякуємо групі від ЮНІСЕФ, що нам допомогли, що дітки могли вийти в садочок, що не дистанційно, що вони трошечки спілкуються між дітьми, мають чим зайнятися.
Даний проект досить гарно допоміг. Дитина в захваті приходила, розказувала, що їй подобається там, що вони робили, які малюночки малювали і з чим вони пов'язані, які руханки вони робили, які пісеньки проспівували. Дуже дякую вам за посмішку своєї дитини і за той розвиток, який мій син отримав під час даного проекту.